У минулому випуску ви почули, як потрапити у Лувр без черги та за нуль євро, як зекономити на транспорті та як потрапити на найкращу оглядову Парижу. Сьогодні ви побачите, як відвідати Версаль за нуль євро, прокататися по Сені не за всі гроші світу та безкоштовні оглядові Парижу.
Добрий ранок, зараз сьома двадцять. Я їду на Трокадеро. Ви подивіться, зараз восьма ранку. А тут немає туристів. Тут немає туристів зараз. Офігеть. Жодного. Ну, тільки на пробіжки хто-то і все. Вау.
Далі мене чекав ранковий Монмартр. До речі, фунікулер теж вважається громадським транспортом, тому він входить у зону дії вашого проїзного.
Я на Монмартрі. Боже, як добре, що зараз в Парижі дощ. Там туристів майже немає на Монмартрі. Ой, тепер підійматися треба. Не хочу підійматися. Фунікулер. Фунікулер працює, до речі, я з цим квитком можу фунікулером користуватися. Поїдемо на фунікулері. Якщо придивитися в нормальну погоду, то можна навіть Ейфелеву вежу побачити.
І тут починається сильний дощ, а парасольку я не взяв у поїздку. Моя помилка, яка потім мені вилізе боком. Ну а поки я насолоджуюсь ранковим Монмартром без туристів.
Я мокрий, але такий щасливий. Монмартр – це найкраще місце в Парижі, як мені здається. А особливо, коли тут немає туристів.
До речі, тут я зайшов у пекарню, прототипом якої є будинок Марінет з мультику Леді Баг. Круасан коштує євро п'ятдесят.
Пробую з вами справжній французький круасан. Він прям воздушний.
Далі у мене поплив мікрофон і я купив парасольку. Не входить у бюджет, бо я вважаю це форс-мажор. Але якщо цікаво, то парасолька на Монмартрі коштує п'ять євро.
ЧПшна ситуація, це не входить в бюджет. Бо, бляха, треба мати з собою зонтик.
Мулен Руж. До речі, туди можна підійнятись на дах, бо там знаходиться бар. Ось його назва.
Все, я виселився, тепер я іду на вокзал і я їду в Версаль. Покажу вам Версаль за нуль євро. Я тільки що прогавив свій потяг на Версаль. На цьому все. Слава Богу, що Версаль, якщо ти береш безплатний квиток онлайн, можна брати його безліч разів. Я його зараз взяв собі на тринадцять нуль нуль і на чотирнадцять нуль нуль на всякий випадок. А ще, друзі, не вірте Google картам в плані е, розкладу потягів РЕР. Це брехня. Наприклад, в Google картах написано, що в мене потяг буде о одинадцятій п'ятдесят е, на Версаль. Ні, він буде о дванадцятій десять. Так на табло написано. Або написано в мене, що зараз немає потягів, буде наступний в дванадцять двадцять три. Написано двадцять десять, поки не прийшло, не прийшли інші потяги. От, там написано Сіме. Коротше, зараз буде сторітайм. Їду я. Я думаю, чому не приходить потяг на Версаль, да? Я подумав, що Сі е, це назва, е, ну, станції, де мені треба стояти. Ні, це назва во- самого маршруту Сі е, Чартерс е, Версаль. Я не пам'ятаю, якщо... Так, я не помиляюсь. Так от, якщо ви будете на тій станції, на якій я зараз був, е, ідіть на частину, де буква Є. Туди приходить потяг з надписом Сіме, или Сайм, ну пофіг. І це на Версаль. Ми їдемо вічність до Версалю. <laughs> Таке, таке відчуття, що ми їдемо не в Версаль якийсь, блін, а я не знаю, від Парижа до Ніцци. двадцять кілометрів всього, що так медленно? Я не знаю, <laughs> скільки ми їдемо, вже а, годину. Ми годину їдемо. Капець, то ужас якийсь.
Але перейдемо до Версалю, головну резиденцію французьких королів. Звичайний квиток у палац коштує дев'ятнадцять євро, але мені, як студенту та резиденту Є С, нуль євро.
Ну що, я абсолютно безкоштовно потрапив до Версалю.
Але є один підводний камень, про це вже згодом. Якщо ви купуєте квитки онлайн, а краще саме так робити, бо тоді у черзі ви простоїте максимум двадцять хвилин. Вам треба йти до входу А, він знаходиться з лівої сторони.
Так, розповідаю вам. У Версалі є безкоштовні камери зберігання, знаходяться ось в цій будівлі. Питайте, вас відведуть, і там е, просто будуть ячейки, вам треба буде ввести там якийсь свій придуманий чотирьохзначний код, і все.
А тепер Версаль, який мене розчарував, мабуть, дякуючи великому натовпу туристів. Єдине, де мені сподобалось, це королівська часовня. А тепер переходимо до підводного каменю. Я думав, що вхід у сади Версалю входить до мого квитка, але це не так. І у сади ніхто не може потрапити безкоштовно.
Нас надурили, тому що е, безкоштовний квиток діє тільки на палац, а от сам сад дев'ять євро.
І це ніяк не входило до мого бюджету. Але я постояв хвилин десять і подумав, блін, а коли я ще сюди приїду? Що я можу сказати? Сади набагато крутіше, аніж сам палац усередині. Ось тут ти відчуваєш розмах і Версаль на всі сто. Після цього зайшов у Мак і поїв на чотири п'ятдесят. Вертаємось до Парижу. А тепер переходимо до оглядових майданчиків на дахах торгівельних центрів. І, звісно, перший майданчик – це дах галереї Лафаєт. Тут все просто. Підіймайтесь на сьомий поверх і вуаля.
І абсолютно безкоштовно отримуєте такий краєвид. Десь там можна побачити Монмартр і Сакре-Кьор. Я вам покажу ще одну оглядову, у якої теж схожий краєвид, як і у галереї Лафаєт, але е, там ще і видно Монмартр разом з Сакре-Кьор.
Відправляємось до ще одного Т Ц, а саме торгівельний центр Printemps Home. Тут також все просто, підіймайтесь на останній поверх і отримуєте ще один краєвид за нуль євро.
І тут навіть немає такої кількості людей, як на галереї Лафаєт. Е, є одна загвоздка.
Ви можете ризикнути отак от зробити, але мені здається, що так краще не робити.
І на десерт я для вас залишив прогулянку по Сені всього за одинадцять євро. Заходьте на цей сайт і купуйте квиток за одинадцять євро.
Так, орієнтуємося. Остров Сіте. Ось цей крайній міст, метро е, Порт-Ньоф, і нам сюди.
А тепер насолоджуємось неймовірним краєвидом на нічний Париж з Сени.
Plus de ça, le euh, pont vous amène sur sa gauche à- au Palais Bourbon, où se trouve l'Assemblée nationale, et sur trois, vous y trouvez l'emblème doré de la ville de Saint-Pétersbourg, avec une statue de chaque côté représentant of another building that exists on this planet. But we- Si on le fait très rapidement, à l'intérieur de l'Institut de France, vous avez cinq de Paris.
Ідеальне завершення другого дня у цьому неймовірному місті. Дякуючи садам Версалю, витратив не сто євро, як планував, а сто дев'ять. Пишіть в коментарях, чи штрафувати мене за це у наступному місті, чи ні.
Ну от і закінчився мій вікенд в Парижі. Далі о другій годині ночі мене чекає автобус на Братиславу. Якщо вам подобається контент про подорожі, то welcome to my channel, friends. Ну а я з вами зустрінуся вже у наступному місті. Bye!